Королеви, заценяйте, я ще приміряла з цього магазину ось такі штани з якісного матеріалу, з екошкіри. Вони шоколадного кольору, бо Сергій каже, що камера не передає. Вони йдуть в розмірі від XS до L. На мені розмір М. Мають таку кишені. І, до речі, дуже класна ціна на штани. І також там ще можна придбати от лонгслів в рубчик. Також гарно виглядає. Так що в одному магазині можна вбратися зразу. Лонгслів собі купити в рубчик, купити штани з екошкіри, курточку, костюм, все, і на весну ви убрані. Ну, круто виглядає.
Круто. То і на кожен день може бути як і на вихід.
До речі, ціна штанів суперова. Ну, на кожен день тепер переходжу на шкіру, все.
Ну. Та ти можеш такої в люди десь виходити, нормально, на забаву.
Та ясно, що так дуже гарно. І куртка сюди гарно вписалася, просто дуже гарно вписалася.
Ну.
Я собі ще куплю якийсь гарний модний кепік.
Та ти б вже окуляри могла поміняти під то все.
Ти мені не розказуй, що робити.
Я.
Все?
<laughs> Що це там все?
Тепер я вам розкажу, що я ще прикупила.
Давай.
Ой, що я купила, ви собі навіть не можете уявити.
Та як не може? Та може?
Розпаковка.
Ніц толкового, так?
Капуста.
Так.
Буде або капусняк, або тушена капуста. Буряк.
Угу. Буде або борщ, або салат.
Або салат. Якусь таку смаколику, не знаю. Купила ось такий сир кисломолочний. До нього купила, буде такий весняний салат, зелену цибульку, огірочок.
Тоже зелений.
Ще купила мариновані чи квашені огірки, не знаю, для чого не знаю, ну хай будуть. І купила два філе, бо дитина казала, мама, нема що їсти, навіть відбивних нема. Ну раз нема навіть відбивних, то будуть відбивні. Ходи ще, то ще не все, ходи за мною.
Ой, немає що.
Ой, королева, а що я ще маю? Ой!
Йой-йой-йой, зараз покажу.
Ой-ой-ой! Зараз я вам покажу всі тут.
Давай.
Буде презентація.
А, кажеш, а, я понял.
Королеви приїхали нові піжамки також. Гляньте, дуже суперові.
Вай.
Вже літо. Чекайте, о, комплектуючі гублю.
Резинка.
Резиночка.
То японський шов?
Типу у нас та Міо-міо такі шортики.
Ніфіга собі.
І до них іде ось така ладнютка кофта. Так що хто хоче, пишіть, бо є небагато. Чекати.
А то таке більш піжама чи?
Чекати, чекати, чекати.
Та, але кажуть, то ж більш така як піжама.
Ну, я не знаю, це воно може більше як піжама, але я в цьому вважаю, що ходити по хаті за взагалі офігенно.
Так.
Дівчата, ще приїхали велюрові костюми на гудзичках, ви знаєте. І ще ось такі, без гудзичків. Ось такі, дивіться, які гарні кольори. Королеви, кому треба на піжаму, переходьте ось в такому кольорі.
Ну, ладню. А що ти тебе на червоний колір так потягнуло?
То бургундія колір модний.
А, бургунді.
Ти що, ти взагалі не шариш?
А, ще є, ще є. Коротше, я вам всі показувати не буду, ще приїхали там в мене шортами, капрями, піжами. Небагато, тому вибирайте, кому які треба. Ви знаєте, що велюрові добре носиться, добре переться і суперово виглядає. Бо я ж там ще маю, але ви заходите на піжами і там самі дивіться.
Та вона ще зараз буде йти прасувати то все, потім я йду знімати, от Сергій розкажи.
Бо я зараз бардак не роблю. Але в нас так виходить, що я вам тут як показую, потім як іду прасувати, то я вже половину продала, а ви хіба починаєте писати.
Ну так, так є.
Сьогодні що в мене уколи краси 16:45.
То на яку годину? То давай я якось трохи прибав. Королеви теж писали, казали, Сергій, бери тріпачку до тої королеви, бо вона всюди спізнюється.
Не дивися гарно, я не можу натішитися.
Тому. Та ладно, ладно. От ко підеш. А, то холодно.
Та де холодно сьогодні.
Йой, все, давай.
Файна ціна, файна ціна. На костюм теж ладнюцька ціна.
А на лонслів що, погана ціна?
Рекомендую все. Ну, все ладнюцько. А?
Ну, то ти так сказав за куртку, за штани, за лонслів не сказала.
Ну, все сказала. Ні, ну просто я знаю, які такі, в яку ціну по магазинах такі штани, а в яку ціну я взяла.
Все, давай.